Питала, як це проявляти або не проявляти злість, про що це. І мені чоловік військовий відповів, каже, а ніхто тебе не зрозуміє, поки це його не торкнеться. Жодна людина, яку не торкнулась смерть або така втрата, він не зрозуміє, що з вами відбувається. І, на жаль, він не зможе осягнути того болю, який ви відчуваєте. І це буде злити. Але це так, ну, це дійсно таке відбувається. Мати, яка втратила сина, зрозуміє тільки мати, яка втратила сина на війні.
Юль, я з вами повністю погоджуюсь, і я розумію пані Оксану, коли ти шукаєш підтримку, а тобі кажуть, ну, досить ти вже. Але ми на своїй сторінці Фейсбуку, у нас є сторінка асоціації, де ми намагаємося, ну, робити те, що в наших силах. В наших силах.